Як вичислити потрібний градус покрівлі за допомогою калькулятора? Обов'язково збережіть собі це відео, рано чи пізно воно вам знадобиться. А також можна не тільки сам нахил вираховувати за допомогою калькулятора, а і довжину гіпотенузи, тобто цієї крокви. Зараз спущуся в більш комфортне місце і покажу вам, як це все можна зробити за допомогою калькулятора. Розрахувати нахил покрівлі з відомим нам градусом. Тут я трошки замалював схематично, щоб вам було зрозуміло. І так, з чого почнемо? Значить, довжина будинку, да, у нас є 10 метрів. 10 метрів. Ось половина катета, тобто ось тут половина <clears throat> покрівлі разом із довжиною звісу, який у вас там буде, так як в мене тут половина будинку 5 метрів, і плюс 1 метр 10 сантиметрів це звіс даху. От, разом цей катет 6 метрів 10 сантиметрів. Ось. Потрібний градус мені ось 27 градусів. От. Як же ж вирахувати довжину ось цього прогону, щоб у нас зберігся, тобто потрібний нам градус? Для цього ми відкриваємо науковий калькулятор. Ось. І проводимо такі дії. Значить, довжина катета 6 метрів 10 сантиметрів. Пишемо 6 метрів 10 сантиметрів. Множимо на тангенс 27 градуса. І ми <clears throat> получаємо висоту прогону 3 метри 10 сантиметрів. Ось. Також за допомогою калькулятора цього <clears throat> ми можемо дізнатися довжину ось цієї гіпотенузи, тобто довжина крокви. Наступним чином, довжина катета також вноситься 6 метрів 10 сантиметрів і ділиться на косинус 27 градуса. І получаємо довжину нашої крокви 6 метрів 84 сантиметрів. Тобто L дорівнює 6 метрів 84 сантиметри. Ось так з легкістю можна розрахувати як нахил покрівлі, так і довжину стропил, ну, відповідно, і висоту прогона. За допомогою двох ось цих теорем. Зберігайте це відео, діліться з друзями. Це відео обов'язково буде як на Ютубі, так і в Тіктоці. Підписуйтеся і реагуйте якось на це відео, щоб воно набрало більший охват. Всім дякую.